Щось вмію колотить, зліпить, скрутить. Їх розбираю, там так розкривається. Разно, там тротил, гексоген, там і там алюмінієвий. Ну, я вже третій раз в армії. Чому в мене враги додому двадцять п'ять кілометрів остановилися? Приїхав, кажу, ти командир відділення. Я строю заводи, цехи, заводи. Ну, це треба любити просто. Типа хімік, типа, щось вмію колотить, зліпить, скрутить. Що то придумати? Задає попит літуни. Ну, коротко це буде літуни. От вони кажуть, вес, дуже велика тут вес, все время на вагах, щоб вони там для одного агрегата такий, не, не превишать вес, для другого агрегата такий, не превишать вес, для третього такий. Ну і там, бо все затолкується від весу. Ось закази, я ж кажу, було таке, що ось вісімсот грам, треба, щоб було таке. Ось. Потім треба такі, це на аутель. Потім треба буває, ну там різні є, вони в мене там, їх тут, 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 тут багато по ящикам разновидностей всяких, то, звісно, беруть, буває зразу так, ну там я на три екіпажа готовлю, то п'ятдесят штук один бере, другий там менше, то третій ще трошки менше кидає. Але ж зроби ще того кілограмові показав би, ну вони вже сьогодні, позавчора уїхали, на сьогодні їх нема. А вони мені ще й відео було скидають, як оце хорошо шваркнуть, звісно, оце мені нравиться. Нравиться не те слово. Прости господи, звісно. Ну, маємо, що маємо. Я так розумію, що це любій людині нравиться. Любій. Коли бачиш, що, ну, вбило, ну, ми ж розуміємо, кого. Ну, мені нравиться. Я ще з дитинства люблю карбід, сурік, там, серебрянка, марганець. Я такі робив вдома, там, ну, по дитинству всі пацани робили такі всякі бомби. Нема предела совершенству. Так як, як в снайпері нема, так і тут нема. Все таке, ну, що цікаве, що мені цікаве. Цікаве, отаке у мене є. Ну, це таке там були найшли ми, це одну показую. Та всі це знають, що касетний боєприпас такий. Такий цікавенький. Шоп. Мені щось він цікавий. Я теж їх розбираю, там так розкривається. При вас не буду тут, наче пооткусувати, розкриваються, вони взводяться в воздухі. Ну таке, мені оце щось цікаве. Потрапляли і на еф пі вішках їхні вещі потрапляли, там ми пооткусували, потім собі позабирали, попереробляли. В принципі, в одинакове воно виходить, тому що в даний момент, ну оце ось, да, це касетний боєприпас, це вже або нам давали, або може ми щось, то давали, це М сімдесят сім, це явно воно не наше. А от теж таке ще ми робимо, там перепилюємо, зводимо його. Це, це ще совдеповського надбання там, і воно в них таке саме. І вони таке саме роблять. Якщо ми беремо таке, от, то вони точно таке саме роблять. Точно один в один. Тільки єдине, що там може бути суміш разна, там тротил, гексоген, там, і там алюмінієвої пудри, там хтось більше, хтось менше додає, у кожного свої рецепти. Але якщо ми беремо, то це все чепуха. Але привод, що в нас, що в них у З Р Г М. Я вдома, я і те, ну, інженерно-технічний робітник. Я строю заводи, цехи, заводи. Мені це подобається, це креслення, це щось будуєш.
Ну, я вже третій раз в армії. З четвертого нуль другого двадцять другого, з першого дня, коротше. Я тут. А так а як чому? У мене враги додому двадцять п'ять кілометрів остановилися. Я з Сум, вони на нас, ну, з сторони Сум йшли. Я розумію, що це должен кожен так робити. Тут немає нічого такого якогось сверхъестественного, це поняття <laughs> здравомислящої людини. Мотивує мене дом. Я, я в п'ятнадцять років, ну трошки, може, хай менше, тут я вже четвертий год. тринадцять років я по командировкам проїздив, це все вложено в дом, ці деньги, сім'я. І тут тільки бац, це щоб мене все забрати. Та ну якби оце й мотивує. Ну, сім'я, в принципі.